тринадцять поранених за минулу добу в Херсоні. Росіяни протягом дня гатили по Дніпровському району. Під ударом опинився один із гуманітарних штабів, багатоповерхівки та приватні будинки. Там спалахнули пожежі. А коли їх ліквідовували, росіяни скинули вибухівку з дрону. На щастя, рятувальники встигли сховатися. Як виглядають оселі херсонців після серії влучань, покаже Тетяна Савуля.
Перші хвилини після серії потужних вибухів у Херсоні росіяни атакували одну із вулиць у Дніпровському районі міста. П'ятеро людей поранені, потрощено гуманітарний штаб, знищені автівки та складські приміщення.
Близько одинадцяти прильотів машини гуманітарного штабу. Розліталось все.
Дісталось і приватному сектору. Снарядами побито щонайменше десять будинків, два вигоріли. Пожежі охопили кілька автівок, гаражі та господарчі споруди.
Не было ни свиста, ни, ни свиста. Как бахнуло, и окна повылетали, и все повылетало. И потом, и потом еще и пожар пошел, потом еще второй прилет э, рядом с гаражом в кухню.
И начал пожар.
Ця родина з чотирма дітьми дивом врятувалась. Під час обстрілу вони всі були в будинку, а сусіди на городі. Коли пролунав перший вибух, на пані Людмилу посипались уламки.
Я пішла в хату, а донька залишилася на кухні. От. І як оцей, оцей прильот получився, то у нас на кухні скло вилетіло. Добре, що вона не була коло вікна, вона одійшла.
Оговтатися після обстрілу містянам допомагають соціальні працівники та комунальники. Квартира пана Володимира вже двічі постраждала від вибухів. Уламками артснарядів повибивало вікна, пошкодило балконні двері. Сам чоловік має проблеми із зором, тож навіть не міг швидко сховатись.
Ви не постраждали? Все добре?
Да постраждали, все стекла повылетали.
Що ти? Ні, ви, ви.
Да живой вроде.
Живі. Можна подивитися на вікна? Зараз будемо зашивати.
Да, пожалуйста, пожалуйста.
Через кілька годин росіяни повторно атакували Дніпровський район. Постраждала одна людина. А ввечері під атакою була Антонівка. Окупанти скинули з безпілотників вибухівку на автівку. Постраждали двоє дітей та троє дорослих. Дівчаток ушпиталили. Із Херсона Тетяна Савуля, Євгенія Кравець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.